Весілля, тут злочин скоєно. Ми розслідуємо злочин. А ви свідок.
А, злочин! А в цьому сенсі я професійний свідок. Я навіть у себе по кримінальних справах в К М Д А проходжу виключно в якості свідка. Типа, це не я, це все вони. Е, класно я придумав. <laughs>
Так це взагалі бомбосховище. А по факту це стрип-клуб і бордель. Все, я його опечатую.
Не треба нічого опечатувати, ти що? Як під час повномасштабного вторгнення можна опечатувати бомбосховище? Ти що? Розпечатай швидко.
Класно, класний бордель. Що я- Класне бомбосховище. Це з пілоном, да?
Це не пілон. Це труба центрального опалення. Щоб людям було тепло тут. Ладно. Зізнаюся вам. Все, що ви зараз бачите, це прототип станції метро "Виноградар".
Тобто, от так буде виглядати станція метро "Виноградар".
Так, ви знаєте, я подумав, що люди так довго чекають на цю станцію метро, що при відкритті це повинно бути прям вау. Тому тут е, шкіряні дивани, бархат, оксамит, барчик. <laughs> Подобається вам?
Клас, клас. Перша станція метро з пілоном.
Це не пілон, це поручні. Дівчата лазять туди-сюди, перевіряють на міцність. Що?
А, ясно. <laughs> Тобто, наскільки я зрозумів, це буде перша станція метро, вхід до якої буде за знайомством, і про неї краще взагалі нікому нічого не розказувати, да?
А?
<laughs>
Ні, чому? Це буде станція метро для всіх заможних киян і гостей столиці.